24. чарівні історії Санта Клауса Агнес Бертран Мартін, Еммануель Колін. 16. грудня Різдвяна вистава. Ельфи і Санта щойно повечеряли, На дворі падав лапатий сніг, вкриваючи хатинку дедалі товщою білою ковдрою. Утомлені після роботи в майстерні і спраглі до веселощів, ельфи змовницьки перемигнулись. І Пірїнка сказав невинним голосом Санта, а я щось погано пам'ятаю. Був, здається, святвечір, коли ви відвозили ту велику іграшкову вантажівку маленькому хлопчикові на ім'я Кіко. Як саме все відбувалося? Та хіба ж я не переповідав вам цю історію тисячу разів? пробуркотів Санта. Тоді на шляху мені трапився цуцик, якого я не помітив. Важко уявити, озвалася крихітка, як можна загубити в снігу такий величезний чобіт? Гаразд, зараз поясню, зітхнув санта, підводячись, але спершу взуюся, щоб показати. Уже невдовзі він повернувся, вбраний у піжаму та зимові чоботи, а тоді взявся роздавати ельфам ролі. Дзвонику, ти будеш собакою, а інші будуть снігом, із якого я не можу вивільнити чобіт. Ельфі, веселунчик, крихітка, блискунчик і пір'їнка схопилися за чобіт. Дзвоник загавкав, а Санта, як справжній актор, удав переляк і заходився тікати. Певної миті він смикнув ногою і залишився в самій шкарпетці. Різдвяної ночі я не міг повертатися на пошуки чобота, та й однаково цуцик кудись його заніс. Тож довелося мені подорожувати в одному чоботі, але Кіко отримав свій подарунок. А це головне. І взагалі, хіба ж то пригода порівняно з моїм падінням із даху, вкритого кригою. Ельфи за боки схопилися від сміху. А санта правив далі. Отже, зіскакую я з сани на дах, а черепиця цілком укрита кригою. Як я звідки котився, ви би бачили. Намагався втриматися на краєчку, але зась так і гепнувся. Промовивши це, він дуже кумедно показав оту сценку. На щастя, під будинком намело кучугури снігу, та й такі високі, що в одну з них я сторчма пірнув із ногами, якби не олені нізащо не вибрався б звідти. А одного разу, уявіть, я переплутав подарунки. Пакунки були дуже схожі, але один із лялькою, а другий із футбольним м'ячем. Довелося повертатись і міняти. Він удав, ніби керує уявними санями, а тоді підстрибнув, мов олень, що мчить галопом. Потім охнув і запитав: А чи розповідав я вам історію про стареньку забудьку в Атупані? Ні. вигукнув блискунчик. Це була його улюблена історія, тож він міг слухати її знову і знову. Уявіть собі, темний безлюдний ліс, лечу я над ним. Аж раптом бачу вогник. Згори він видався мені маленькою яскравою іскоркою. Але серце підказувало, що хтось мене звідти кличе. Я й кажу собі, Санто, ти маєш пам'ятати про всіх. Може, в цьому лісі хтось живе. Відтак звертаюся до оленів. Ну ж бо, маємо поглянути, що там. Байдуже, що в лісі темно. І, може бути, небезпечно. Тож ми заходилися спускатися, щоб подивитися, що ж то за вогник. І з цими словами Санта поставив свічку на підлогу, а сам заліз на стілець так, наче дивиться згори на вогник у лісі, і продовжив розповідати світло яскравішало, але приземлитися ми не могли, не було де. Дерева в лісі росли надто густо. Що було робити? Поклав я до мішка два подарунки, припасені про всяк випадок, музичну скриньку і шоколадні цукерки. Прив'язав до саней мотузку, вмовив оленей притримати сани в повітрі на одному місці і спустився до лісу, мов той з рятувальник. Зізнаюся, страшно мені було. Ой-ой-ой як! Ніколи такого не робіть. А проте, надибавши внизу ту маленьку стареньку пані, я був у захваті. Розчулений, санта мало не заплакав. А пам'ятаєте, як я заснув? Того року діти, як завжди, залишили біля ялинки смаколики й молоко для мене. Я ласун. Тому з'їв геть усе, а потім, після ситної вечері, мене розморило просто в санях, і я задрімав. На щастя, ніхто цього не побачив. Розбудили мене олені. Посадивши сани самотужки, вони лизали мені носа, доки я не прокинувся. А якось мій бідолашний купідон зламав ногу внаслідок твердої посадки на асфальтоване шосе. Старий сплеснув руками, ніби ця халепа сталася просто зараз. Горопаха, як боляче йому було. Присівши на навпочіпки, Санта вдав, ніби лікує оленячу лапу, роль якої відігравала ніжка стільця, а потім озирнувся подивитися, чи вражені ельфи, і побачив, що всі вони поснули. Отакої вже. А я ще скільки історій не переповів. Та нехай залишу їх до наступного разу, і він заходився вкладати ельфів у маленькі ліжечка.